Людмила Шелех. В усьому винна чорна кішка. За вікном падав сніг. Пухнасті сніжинки, опускаючись на землю, кружляли у повітрі. Здавалось, можна було розгледіти кожну з них. При бажанні. А бажання не було, як і настрою. Рік закінчувався препогано, на роботі завал, в особистому житті порожнеча. До того ж зранку, коли поспішала до офісу, буквально перед самими дверима дорогу перебігла чорна кішка. Хоча Аліна майже не звернула на це увагу, хіба може бути гірше, ніж є? Вона тридцять першого грудня змушена виконувати термінове завдання шефа. Може, це й краще, вдома все одно ніхто не чекає. Від сумних думок її відірвав телефонний дзвінок. «Доброго дня!» – почувся приємний чоловічий голос. «Доброго! Я вас слухаю. Можна замовити таксі на дев'яту вечора до залізничного вокзалу? Ви не туди зателефонували. Наш номер закінчується на двадцять один, а потрібний вам на дванадцять. Завжди плутають. Вибачте, буває. Не сприйміть це на хабство. Як вас звати?» Від його голосу чомусь пробігли мурахи. «Аліна? Але навіщо вам це знати? Поспішіть викликати таксі. Сьогодні на цю послугу ажіотаж. Встигну. Дуже приємно. Мене Олександр. Чому такий сумний голос перед святом?» Слухаючи його, вона навіть почала заспокоюватись, але у відповідь чомусь бовкнула. Сумна, бо в усьому винна чорна кішка, перебігла мені дорогу сьогодні. Ох, у чому справа? Не сумуйте, дівчино. Це хороша ознака у новорічну ніч. Не думайте про погане, і всі ваші бажання здійсняться. З прийдешнім. До побачення. Навзаєм, до побачення, відповіла Аліна й подумала. Бажання здійсняться. Ага, якраз. Вдома перед телевізором. От би такого співчутливого Олександра зустріти, і щоб гарний був, і високий, і чорнявий, і куче, та хай вже який. Але голос точно, щоб був схожий. Яка дурня в голову лізе, вголос сказала вона і взялась за роботу. До Нового року залишалось вісім годин. Її перервав ще один дзвінок. Почувши голос одного з постійних клієнтів фірми, вона розчаровано й сухо відповіла, що вже завершує роботу над документами і він зможе за ними заїхати.
Нарешті впоралась із завданням і мало не останньою покинула офіс. Сніг не припинявся. Аліна, упіймавши на рукавичку кілька сніжинок, глибоко втягнула свіже повітря і повторила Олександрові слова. Всі бажання здійсняться. І знову почала малювати в уяві незнайомця, гарного, високого, чорнявого. Вдома, звично сидячи за комп'ютером, знову подумала про Олександра. Раптом задзвонив телефон. Аліно, привіт. Знову сама вдома перед монітором? Наталочко, привіт. Звідки ти знаєш? Та хто тебе краще за мене знає, люба подружко? Так ближче до справи. Терміново збирайся і йди до нас. Як? Ти приїхала? А то? Несподіване відрядження додому? І не планували. Ми з Максимом не самі. У нас тут ціла компанія збирається. Батьки зустрічатимуть Новий рік у тітки. Чекаємо на тебе. Буде весело. Відмов не приймаємо. Останні години старого року ставали веселішими. Аліна вже майже півроку не бачилася з подругою, тому одразу погодилась. На швидкоруч підправила зачіску та макіяж, наділа улюблену сукню малинового кольору, дістала з холодильника все, що приготувала про всяк випадок, упакувала і вилетіла з дому назустріч новорічному настрою. Батьки подруги мешкали у будинку навпроти, тому за кілька хвилин дівчина вже натискала кнопку дзвінка. Двері відчинив незнайомий молодий чоловік, високий, гарний, кучерявий. Заходьте. І голос. В Аліни аж подих перехопило, але подумати про це не встигла. З глибини квартири випорхнула подруга. Аліночко, ти прийшла, моя дорогенька, молодець! А це Олександр, колега Максима. Він теж тільки прибув просто з вокзалу. Проходьте, сідайте. За столом, де вже сиділа весела компанія, залишались вільними лише два місця поруч. Відтоді Олександр майже не відходив від Аліни. Після того, як спорожніли келихи з шампанським у момент зустрічі Нового року, всі вийшли на вулицю. Тут вже було чимало людей. Всі весело вітали одне одного, запалювали бенгальські вогники.
Темне небо виблискувало салютним різнобарв'ям. Олександр з Аліною, непомітно загубившись у натовпі, відірвалися від друзів. Майже до ранку вони гуляли містом, взявшись за руки, розмовляли. Дівчина розповіла про чорну кішку і телефонний дзвінок, а Олександр про те, як ще їдучи в потязі, завчасно зателефонував у службу таксі. Аліна, ще не вірячи у те, що сталося, вимовила: «Так це ти? Я одразу відчула це, але такого не може бути. Я ж тобі казав, у передноворічну ніч зустріч з чорною кішкою – хороша ознака. Дива трапляються». Ти мені себе напророчив, безумовно, відповів Олександр, скріпивши сказане несподіваним поцілунком. Романтичну мить перервав телефонний дзвінок. Аліночко, ви з Олександром разом де пропали? Аліна весело засміялась. Ми шукаємо чорну кішку, яка в усьому винна.